Тема лекції «Медицина Стародавнього Китаю». На території Китаю людина жила уже в епоху палеоліту. Рабовласницький лад склався в Китаї до початку другого тисячоліття до нашої ери, передусім у північному Китаї в басейні Жовтої ріки Хуанхе. До цього ж періоду належить створення китайської писемності. Найдавніші пам'ятки китайської писемності, серед яких перший у історії людства календар і перша карта зоряного неба, записані на черепашачих панцирах, на пластинках спресованого бамбука, на кам'яних і бронзових ритуальних посудинах. Пізніше, в першому тисячолітті до нашої ери, китайські тексти писали на шовку й папері, який вперше почали виробляти також в Китаї. У стародавньому Китаї винайдено порох, компас, пензель для письма та багато іншого. Ці та деякі інші винаходи проникли з Китаю в інші країни, пізніше їх іноді приписували іншим народам. Вироби китайських промислів – шовки, гончарні вироби та з кості, фаянс і фарфор – стали широко відомі на весь світ. Легенди та літописи, які дійшли до наших днів, доводять, що медицина в Китаї виникла ще за три тисячі років до нашої ери. Одним з перших китайських лікарів вважають міфічного імператора Шень-Нуна, який для лікування використовував всілякі трави. Він перший склав письмовий опис дії сімдесяти видів отрут та протиотрут до них. Його вважають автором найдревнішого у світі канону про корені та трави, в якому описувалась дія лікарських рослин. Як свідчать археологічні дослідження, за три тисячі років до нашої ери китайська медицина вирізняла чотири основних напрями – внутрішні хвороби, хірургія, дієтика та ветеринарія. Археологічні дослідження довели, що вже у дві тисячі шістсот дев'яносто восьмому – дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ятому роках до нашої ери в Китаї існувала книга-посібник по медицині «Канон медицини Жовтого Предка», найвідоміший стародавній канон медицини, автором якого вважають імператора Хуанді. Також його вважають автором першого медичного кодексу Нуці-Кінг, який було видано у дві тисячі шістсот п'ятдесят сьомому році до нашої ери. У кодексі досить чітко зазначено місце та роль медицини в розвитку людства. Медицина не може врятувати від смерті, але спроможна продовжити життя, зміцнити моральність, заохочуючи доброчесність, переслідуючи порок цього смертельного ворога здоров'я, може вилікувати багато недуг, що уражають бідне людство, і робить сильнішими державу і народ своїми порадами.
Китайці, як і інші стародавні народи, розглядали організм людини як зменшений світ, що в ньому здійснюється постійний взаємообмін між п'ятьма елементами – вогнем, деревом, металом, водою та землею. Сили цих процесів концентруються в двох началах – чоловічому активному світлому ян та жіночому пасивному темному інь. Всі хвороби поділялись на дві групи з перевагою начала ян, що проявляється симптомами збудження функцій організму, і з перевагою інь з ознаками пригнічення всіх функцій. Попри поширеній думці, медицина у стародавньому Китаї не була представлена непідкріпленими фактами, заснованими лише на міфах і релігії. Дослідження артефактів доводять, що китайці мали гарні знання про кровообіг людини, а головним при проведенні діагностики було визначення пульсу хворого, який вимірювався в одинадцяти різноманітних точках. В наявних археологічних пам'ятках описано двісті різноманітностей пульсу та визначено двадцять шість з них, що означали швидку смерть. Китайські лікарі для лікування хворого виписували йому призначення на кшталт сучасного рецепту. До нашого часу збереглось близько двох тисяч таких стародавніх рецептів, а деякі з них використовують і в теперішній час. Вперше в історії розвитку людства саме в Китайській імперії була створена та існувала державна медична установа, яка носила назву «Медичний приказ». Хоча головне завдання цієї установи було лікування імператора та осіб імператорського двору, але в його повноваження входили функції щодо контролю за лікарями, які займались лікарською практикою, а також запровадження необхідних застережень та проведення певних заходів, що були в компетенції державної влади у разі виникнення епідемій тощо. Археологи, спираючись на знайдені стародавні речі, доводять, що попередньо медична справа в Древньому Китаї передавалася з роду в рід. Саме від батька до сина переходили сімейні знання та навички в сфері медицини. З виникненням перших ознак державності у Китаї та посиленням впливу релігії на імператора та осіб, що здійснювали управління державою, розпочалася кампанія щодо шкільної підготовки лікарів при монастирях, а керівна роль у медицині перейшла до жерців. Така система підготовки дала змогу сконцентрувати та систематизувати знання багатьох лікарів щодо хвороб в межах навчальних закладів монастирів та суттєво збільшити кількість лікарів-випускників, тим самим охопити більшу кількість пацієнтів серед громадян Китаю.
У зв'язку зі збільшенням кількості лікарів на початку першого тисячоліття до нашої ери в Китаї були створені та діяли спеціальні медичні комісії, які вели реєстр лікарів та поділяли їх на розряди за відповідною кваліфікацією. З лікарів стародавнього Китаю особливою славою користувався Бянь Цяо, який жив у четвертому-п'ятому столітті до нашої ери, автор відомого трактату про хвороби. Завдяки глибоко гуманістичній спрямованості його наукових праць та проведених ним клінічним спостереженням за хворими, цього видатного китайського лікаря справедливо вважають китайським Гіппократом, а сучасні медики визнають творцем вчення про пульс. Особливою славою користувався П'ян Чіао, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. П'ян Чіао лікував переважно травми. У разі потреби не відмовлявся і від хірургічних методів. Згідно легенди, він оперував безболісно, даючи пацієнтові спеціальний настій з трав. Крім того, він одним з перших почав застосовувати акупунктуру. П'ян Чіао мав дар передбачати кінець хвороби. Він називав шість причин, які стоять на перешкоді лікуванню: неврегульований спосіб життя, гонитва за грішми, неправильне харчування та одяг, слабість, що робить неможливим вживання ліків та користування послугами жерців, коли потрібна допомога лікаря. П'ян Чіао був великим ученим. Він написав дві книги про внутрішні хвороби та про хірургію. Більшу частину життя він провів, мандруючи по країні і допомагаючи хворим. В Китаї його ім'я вимовляють з великою пошаною, оскільки він дуже багато зробив для охорони здоров'я рідного народу і процвітання вітчизняної медицини. Також відомим лікарем Китаю був Ван Шу-Хе, який займався в основному вивченням особливостей пульсу. В десятитомній книзі про пульс узагальнив відомі на той час дані, а також результати власних досліджень пульсу у хворих і здорових людей. Він розрізняв двадцять чотири види пульсу і вважав, що кожному захворюванню відповідає певний його вид, а особливості пульсу є важливою діагностичною ознакою і дозволяють судити про стан хворого і прогнозувати. Його вчення про пульс розвинув у своїх працях Авіценна. У практичній діяльності Ван Шу-Хе не тільки широко використовував засоби китайської народної медицини, також він вдавався до лікарської терапії. Цей лікар вважав хворобу процесом, що виникає внаслідок порушення співвідношення між організмом людини і навколишнім середовищем.
Інший китайський лікар Цан Гун, який жив у третьому столітті до нашої ери, першим в історії медицини офіційно почав вести записи перебігу захворювання досліджуваних хворих, зазначаючи у відповідних реєстрах дату проведення огляду, зміни в симптоматиці хворого, призначення лікування та його результати. Іншими словами, ще за п'ятсот років до нашої ери китайські лікарі при лікуванні пацієнтів застосовували та вели сучасну історію хвороби. Анатомічні і фізіологічні відомості китайських вчених були недостатні, оскільки за всіма поширеними в Китаї релігіями заборонялося робити розтини людських трупів. Анатомічні описи і малюнки неповні, а іноді і спотворені. Китайські вчені знали, що серце зумовлює рух крові. В одному з трактатів часів Нуці-Кінг зазначається, що кров тече без перерви в закритому колі, ніколи не зупиняється, але пояснень щодо механізму цього руху не подається. У діагностиці захворювань великого значення надавали анамнезові, загальному вигляду хворого. Пильно досліджували очі, ніздрі, рот та інші отвори тіла, розглядаючи їх як вікна, крізь які входять недуги, зміни в яких дають уявлення про те, що є всередині тіла. Особливу увагу приділяли дослідженню пульсу, яке тривало нерідко годинами. Звертали увагу на характер виділень хворого. Сечу досліджували на вигляд і смак у різні години дня і ночі. Організм розглядався як єдине ціле, уникай лікувати тільки голову, якщо болить голова, і лікувати тільки ноги, якщо болять ноги. Китайські лікарі дотримувались розумного правила – краще попередити хворобу, ніж її лікувати. Вважали, що велике значення для здоров'я має регулярний сон. Одну ніч без сну не надолужиш десятками ночей сну. Загальним правилом для лікарів було лікувати лише те, що піддається лікуванню. Якщо хвороба невиліковна, намагайся полегшити страждання вмираючого. Основним положенням терапії було лікування протилежним. Терапевтичні засоби китайської медицини дуже різноманітні. Більшість медикаментів становлять ліки рослинного походження. Найкращим з рослинних ліків вважається корінь женьшеню, якому приписувалась чудодійна дія при різних захворюваннях.
З ліків тваринного походження застосовувались панти, роги молодих плямистих оленів, мускус для лікування захворювань серця, печінки, кістковий мозок для лікування курячої сліпоти. В особливій пошані були кров і нутрощі тигра. З мінеральних речовин використовувалися ртуть від сифілісу, сірка від корости та інші. Фармакопея шістнадцятого століття складається з п'ятдесяти двох томів. До наших днів дійшло більше п'ятдесяти книг про лікарські речовини і методи лікування, виданих у стародавньому Китаї. В шостому тисячолітті нашої ери в Китаї був створений Державний вищий медичний інститут для підготовки лікарів різних спеціальностей. У Китаї з'явилися спеціалісти по виготовленню ліків і торгівлі ними та перші заклади по характеру відповідні аптекам. Особливу трудність для китайських лікарів становило лікування жінок, яких за звичаєм вони не могли досліджувати безпосередньо, звільнивши від одягу. Лікар, ідучи до хворої жінки, завжди мав при собі ляльку жіночої статі, на якій жінка показувала лікареві хворі місця. Цим та ще визначенням пульсу і оглядом сечі обмежувалось все об'єктивне дослідження хворих жінок. Особливості суто китайської медицини є метод лікування голковколюванням, акупунктура і припікання моксами. В стародавні часи ефективність цих методів пояснювали тим, що припікання і уколи створюють отвори для виділення нечистот з хворого тіла. Показання для призначення їх і опис застосування даються вже в трактаті Бянь Цяо. Китайські вчені визначили на тілі людини близько шістсот точок, в які належить робити уколи при тих чи інших захворюваннях. Використовувалися моделі людського тіла з точковими отворами в певних місцях, в які учням треба було навпомацки потрапляти голкою. В цих самих життєвих точках робили припікання, запалюючи пучечки клоччя або сухий полин. В подальшому, з розвитком методу, їх було замінено спеціально виготовленими сигаретами з того ж матеріалу. При цьому запалені грудочки або сигарети не завдавали опіків, їх тримали якомога ближче від тіла, тобто фактично виходила місцева теплова процедура. Таким припіканням приписували не тільки місцеву, а й загальну дію, включаючи довголіття. Зараз на слайді ви бачите сучасні сигари для припікання.
Чжень-цзю є найпоширенішим методом лікування і в сучасному Китаї. Застосовується в поліклініках та стаціонарах. Цей метод лікування в наші дні досить поширений в країнах Європи, Америки, вивчається в багатьох лабораторіях і клініках. Лікувальний ефект його тепер розглядають як наслідок сенсорно-вісцерального рефлексу. А тут на слайді ви бачите сучасні китайські голки. Стародавня медицина Китаю знала багато засобів лікування ран, переломів, вивихів, виготовлялися протези для ампутованих кінцівок. Вже в п'ятому столітті до нашої ери у військових частинах були штатні лікарі. Зі стародавніх хірургів особливо відомий був Хуа Ту, який робив порожнинні операції зі знеболюванням, використовуючи для цього вино, опій, сік конопель. Він також був блискучим діагностом і дуже вправним в акупунктурі та припіканні. Поряд з давно відомими видами терапії застосовував і нові методи, зокрема уславився тим, що визнав користь гідротерапії, масажу, наголошував на важливості фізичних вправ для покращення здоров'я. Розробив особливу оздоровчу гімнастику гри п'яти тварин, у якій імітуються рухи тигра, оленя, ведмедя, мавпи та птиці. Описи майстерності Хуа Ту не позбавлені перебільшень. Зокрема, подається випадок, коли він оперував без наркозу генерала Гуань Юа, пораненого в руку отруєною стрілою. А той продовжував захоплено грати зі своїм другом у китайські шахи. Лікар діяв так вправно й швидко, що пацієнт навіть не встиг відчути болю. Після накладання швів він міг рухати рукою.
У Китаї до нашої ери вже застосовувалися запобіжні засоби проти віспи. Щоб штучно викликати захворювання, засохлі струпи вісп'яних пустул вкладали в ніздрі дітей. У стародавніх писемних пам'ятках радять омивати все тіло через кожні п'ять днів, мити голову через три дні, а руки п'ять разів на день. Рекомендувалося для здоров'я різні види спорту. Розроблена була своєрідна система пластичної гімнастики, покликана відвертати увагу хворого від сумних думок, болісних відчуттів, створювати життєрадісний настрій. У Шицзін підкреслювалось, наскільки важливо підтримувати в житлі чистоту.
Більшість здобутків китайської народної медицини були доступні тільки заможнім верствам населення. Надзвичайна складність ієрогліфічного письма дуже обмежувала поширення грамоти і досягнень науки серед широких мас населення. Становище не поліпшилось навіть із розвитком капіталізму в Китаї, початок двадцятого століття, коли в країну почали проникати досягнення європейської науки. Зараз китайська медицина поділяється на дев'ять спеціалізованих областей: терапія, зовнішня медицина, гінекологія, педіатрія, офтальмологія, ларингологія, ортопедія, масаж і акупунктура. Підсумовуючи вище викладене, можемо стверджувати, що медицина у Древньому Китаї набула державної підтримки та стала основою існування суспільства поряд з релігією. Медична освіта отримала надзвичайного наукового поштовху та стала головним джерелом знань про людину, а перші медичні навчальні заклади монастирі стали прообразами сучасних медичних університетів. Результати дослідження доводять та підтверджують неможливість існування людства окремо від медицини та те, що медицина виникла разом з появою людини. Якщо лекція для вас була корисною, пишіть коментарі під відео. Підписуйтесь на канал і всім дякую за увагу. Не перемикайтесь, далі буде!